За останні два роки вартість житла у Рівному суттєво зменшилась. Великим попитом, як і раніше, користуються одно- і двокімнатні квартири. Наразі ціни на власний затишний куточок починаються від п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів, наголошують експерти.
Однокімнатна квартира на вторинному ринку, наприклад, такого плану, як панельний будинок або хрущовка, сьогодні можна купити таку квартиру однокімнатну від п'ятнадцяти тисяч п'ятсот до сімнадцяти тисяч п'ятсот. Це буде звичайна однокімнатна квартира з косметичним ремонтом. Якщо взяти однокімнатну квартиру поліпшеного планування, так називаємо чешський проект, така квартира має більшу площу, має більшу кухню. Така квартира коливається від сімнадцяти тисяч до двадцяти тисяч. Це вторинний ринок. Якщо взяти однокімнатну квартиру первинного ринку, то в новобудові сьогодні можна купити таку квартиру в стані після будівельників від вісімнадцяти тисяч до двадцяти одної тисячі доларів.
У свою чергу, двокімнатна квартира в цегляному будинку на вторинному ринку коштуватиме від дев'ятнадцяти тисяч доларів, поліпшеного планування від двадцяти трьох, а квартира на первинному ринку починаючи від двадцяти дев'яти тисяч зелених.
Трьохкімнатна квартира, якщо взяти панельні будинки і хрущовки, ціна може коливатися від двадцяти трьох тисяч доларів до двадцяти восьми тисяч доларів. Це буде трьохкімнатна на вторинному ринку. Якщо це квартира поліпшеного планування, загальною площею приблизно сімдесят квадратних метрів, то її ціна буде коливатися в межах тридцять два, тридцять чотири, тридцять п'ять тисяч доларів. Відповідно, вже первинний ринок, така квартира може сягати також в межах тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти тисяч доларів.
Що стосується приміської зони, то вона приваблює просторими ділянками здебільшого заможних рівнян, адже потребує особливих затрат, а саме наявність засобу пересування та коштів на утримання. Натомість прості жителі обласного центру в один голос стверджують, з такими зарплатами і без допомоги на власне житло працювати потрібно ледь не все своє життя.
Років, певне, з тридцять. Да, треба працювати.
За все життя, так як зараз заробляють українці, да, не заробите.
Я так думаю, що за двадцять років і то не купить. Якщо моя сестра півтори тисячі получає, може вона про- хоч прогодуватися? Не може. А це ж треба відкласти, а за квартиру заплатити, е, чи винаймає, чи е, там з ким живе вона. О, ні. Це треба до кінця життя свого збирати.
В прямому слові неможливо купити. Неможливо, тому що за квартиру заплати, а щось треба на якусь аптеку, на якийсь базар щось поїсти, а на квартиру що?
Але як тут не крути, житло рівняни купують, чи то в кредит, чи то обмінюють. У приклад тому колосальна кількість у Рівному новобудов за останні два роки. Висновок один – будують, значить користуються попитом. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.